Коротше, мені скинули смайлики, а я маю зробити по ним персонажа. І це буде мій третій зламаний телефон. Перше це було три роки тому, і це була, в принципі, моя перша колаборація на українському Сімстюбі. І якщо я правильно пам'ятаю, відео в нас тоді вийшли десь в червні. І зараз червень, я знімаю знову відео. Правда, я чесно не знаю, коли ви його побачите, бо у нас там черга. Що ж, коротко про суть. Я отримую смайлики від людини, котра робила персонажа переді мною. Тобто вона зробила персонажа, описала його смайликами і передала ці смайлики мені. Мені по цим смайликам потрібно створити нового персонажа. Ну, бо там їх відгадати, розгадати, інтерпретувати і створити персонажа. Потім вже свого персонажа я теж описую смайликами і передаю ці смайлики наступній людині. І так, по черзі. Всіх сімерок, що беруть участь в цьому челенджі колаборації, ви можете бачити на екрані. Ну а в описі до відео, як завжди, плейлист зі всіма відео. Свої смайлики я отримала від гілочки виноградної, ви їх зараз можете бачити на екрані, і я ламаю свою голову над ними вже другий день. Серйозно. Що ж, ну давайте хоча б приблизно зараз я накидаю, що я думаю про ці смайлики. І так, перше, це точно незряча людина. Друге – вовк. Це може бути вовкулака, може бути, не знаю, любитель собак, чи може якийсь одинак, вовк-одинак. Третє – це суші. Перша моя асоціація – це, звичайно, Японія. Але, можливо, персонаж просто любить рибу, чи, можливо, це кольори, які він носить. <laughs> Не знаю. Далі у нас смайлик, який плаче. Можливо, це натяк на якусь сумну долю, чи, можливо, це натяк на рису характеру сумний. Складно сказати. З іншої сторони, одне іншому не заважає. Далі в нас навушники. Або цей персонаж меломан, або меломан. Більш в мене немає фантазії тут. Далі бачимо смайлика в окулярах із вусами. Цей смайлик начебто означає розум, інтелект. Начебто, я не впевнена. Ну, в принципі, враховуючи, що першому смайлику наш персонаж незрячий, він може носити темні окуляри. Типу, що носить окуляри, якщо по смайлику дивитися. Але я більше думаю, що це про рису характеру якраз е, геній, щось таке. Вуса б я б теж додала. І останній смайлик – це каска. Насправді в нас є каска чи шолом. Насправді є риса характеру, любить пригоди, і там якраз шолом зображений, або, можливо, це натяк на військову кар'єру. Незрозуміло, того, що тут каска якраз таки військова. Що ж, давайте тоді будемо пробувати щось зробити. А може, суші це означає якусь життєву ціль, пов'язану з їжею? От що це означає? Що ж, ну я трошки подумала і вирішила, що це таки буде дорослий персонаж з сумною долею. Враховуючи суші, які мені так і натякають на Японію, якусь, можливо, азіатську зовнішність, я намагалася щось зробити, але для мене це дійсно складно. Брови ці, звісно, непогані, але мені хотілося б якісь більш суворіші.
Напевне, якщо це можливо. А якщо ви думали, що жартувала про вуса, то ви погано мене знаєте, бо я про них не жартувала. Питання в тому, які. В принципі, мені здається, що непогано. По кольору очей треба подумати, це раз, два. Я все-таки думаю, що це буде Вервольф. Вервольф... Е- ветеран. Я б йому навіть трішки б якихось зморшок добавила, бо мені здається, що життя його помотало знатно. Можливо, поки хай тільки ці будуть. І я б навіть дуже би хотіла якийсь шрам. Хай, можливо, буде такий. Чогось мені хочеться більшу горбинку зробити трішки. Я досі не визначилася з очима, кольором. Давайте, хай все ж будуть сірі. Шкода, що вовкулак тут немає більше варіацій кольору. Ой, ви гляньте. По статурі, я думаю, що він все ще підкачаний, але не сухий буде, а буде вже такий, ну, вже на пенсії. Волосся я йому точно додам на тіло. По татуюванням. Взагалі хотілося б дати йому наче якесь армійське татуювання, та ось таке. <laughs> Він був в загоні метеликів. Але в мене не те, щоб є такі якісь варіанти, а я роблю без доп-контенту, тому, в принципі, можуть бути якісь значки з ігор, типу ен сім чи ось такі, ось таке татуювання з Інквізиції. Може бути і ось таке татуювання, до речі. А тут взагалі ясно. Нехай буде ось таке татуювання, думаю, йому могло б підійти. Що ж, напевно, я переходжу до однієї з найскладніших частин – це одяг. Який складний вибір, що взяти взуття. Просто початково в мене в голові картинка була, ну, знаєте, така трішечки інакша, <laughs> і я просто зараз розумію, що я починаю скочуватися до образу, який в мене засів в голові, який я, в принципі, давно хотіла зробити. Що ж, в цілому, ще декілька слів, звичайно, я хочу додати про нашого персонажа. Він військовий на пенсії вже, вовкулака. І те, що він вовкулака, наштовхує мене також на думку, що воював він ніде інакше, як в магічній чаклунській битві, <laughs> чаклунській битві, магічна битва, воював він проти вампірів на стороні чаклунів, магів. Ось до чого, власне, я веду. І на даний момент він вже на відпочинку. На даний момент він вже на відпочинку. Так, щодо його зору, свій зір він втратив якраз таки в одній з битв. Але нюанс такий, що втратив він його не повністю. В його людській подобі зір в нього є, хоч і, можливо, не стовідсотковий. А ось в його вовкулачій подобі зір він втратив майже повністю, якщо не повністю. Навіть пасує, як на мене. Як класно він перебрав всі свої аксесуари. Хм, давайте не будемо прив'язувати вигляд. Зніми, будь ласка. Все.
Що за чим? Дуже цікаво, йому гра згенерувала шерсть. Хоча мені здається, що він би мав би її темнішу. Ось так, ось навпаки. Хай буде таким вовкулакою. І я настільки рідко створюю вовкулак, що я навіть не розумію, а, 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 а чого не можна цей шрами зробити на шерсті, типу. Хай вже буде, як буде, в цілому, мені здається, непогано вийшло. По рисам характеру, в принципі, як я і говорила, він журливий, можливо, він дуже часто згадує старі часи і всі жахи, які там сталися. Все ж таки, думаю, що він любитель пригод, якось його і туди занесло. І я думаю, що разом з тим він меломан, любить музику і, можливо, навіть грає на якомусь музичному інструменті. Наприклад, він... не те. Наприклад, він грає на гітарі. Фітнес, думаю, йому теж до душі. І, можливо, він таки любить куховарити. Але, наприклад, малювання не його, так, щоб було хоч щось негативне. Про теми для розмов. Думаю, він би любив глибокі думки і, можливо, історії. Він би точно не любив би брехні, сам би був би досить прямолінійним. І, думаю, йому б не дуже подобалися розіграші. Мені захотілося йому зробити ширше підборіддя. Здається, так краще. Ну і давайте, можливо, дамо йому якісь романтичні вподобання, бо я ж його збираюсь виставляти в галерею для вас. Думаю, йому, напевне, стиль одягу, колір одягу, в принципі, не дуже важливі, але, можливо, він мав би якісь вподобання в кольорі волосся, наприклад, всі <laughs> натуральні. А можливо б і ні. Я не розумію, чому тут анімація, так наче це йому не подобається. Коли це пофіксять? По характеру персонажів, я думаю, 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 що йому подобалися персонажі, які люблять тварин, розумні і вільні духом, оці spirited, вільні. Він би не любив лінивих і самозакоханих. Його романтичний стиль. Навіть не знаю, не буду нічого зачіпати. Я думаю, його б точно не цікавили б одружені, але цікавили б всі з гарним відчуттям гумору, допустимо. І я зависла на життєвій цілі. Дивлюсь зараз на смайлики і... Можливо, зважаючи на суші, його життєва ціль – це досліджувати кулінарію, але не стати якимось супершеф-кухарем. Він вже, знаєте, життя пожив, багато чого побачив, хоче чогось спокійного, хоче просто спокійно жити і відпочивати. Тому, можливо, це от пішло по цей чарівник побутової техніки. З іншої сторони, я думала щось за таке, типу, дослідника Коморебі. Не знаю, він вже, мовно, на пенсії і просто собі живе в своє задоволення, можливо, він отримує навіть гарну пенсію і просто досліджує культуру Коморебі. Давайте все-таки культуру Коморебі. Це, можливо, і дослідження і кухні, і культури, коротше, насолоджується життям. Живе собі в своєму невеличкому будиночку десь під горою Коморебі, серед природи, з невеличким, не знаю, якимось двориком, досліджує саме Коморебі, прогулюючись там, наприклад, відвідуючи різні місцини, і любить приготувати щось новеньке та цікаве, відпочиває. А можливо, часто сидить в себе на ганку, награє на гітарі якісь мелодії і меланхолічно, вдумливо дивиться в нікуди. Але це все не означає, що йому не треба решту одягу підібрати. Що ж, я не знаю, наскільки в мене вийшло передати смайлики, але можете бачити, в принципі, решту образів цього шикарного чоловіка. Не побоюсь сказати. Отакий от в цілому вийшов в мене персонаж по смайликам. Назвала я його Ріс Окамі. Звичайно, ви зможете знайти його в мене в галереї. Можливо, в коментарях ви якось зможете ще більше розкрити те, що я дала вам в плані історії нашого персонажа. Як я його описала, якими смайликами, можете бачити на екрані. Якщо що, повторювати смайлики, які отримала я, я не можу. В цьому, власне, і складність, в цьому, власне, і зламаний телефон. А передаю я ці смайлики Вікі, ви ж переходьте до неї і подивіться, як вона їх розшифрувала і наскільки наші персонажі відрізняються. На цьому дякую всім за перегляд, окремо дякую спонсорам каналу, котрих ви можете бачити на екрані, за підтримку гривнею, раптом ви хочете до них долучитися та отримувати бонуси, як ранній доступ до відео чи окремі спонсорські відео та стріми. Зробити це можна за допомогою кнопочки «Спонсорувати» або за посиланням в описі до відео. На цьому всім па-па, бережіть себе і скоро побачимось.